Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Сьогодні ми завітаємо до країни лексикологія. А хто живе у цій країні? У цій країні живуть слова. Що таке лексика? Пригадайте. Лексика – це сукупність слів, які вживаються у мові. Що таке лексичне значення слова? Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Молодці! Дізнаємося, які бувають слова за значенням. За значенням виділяють такі групи слів – синоніми, антоніми та омоніми. Синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі або однакові за лексичним значенням. Хата, дім, будинок, оселя – ці слова означають будівлю, призначену для житла, і є синонімами. Лелека, чорногуз, бузько, бусел – це теж синоніми. Декілька синонімів, що мають одне спільне значення, називаються синонімічним рядом. Їх центр – стрижневе слово. Воно стилістично нейтральне і є носієм загального значення. Наприклад, хуртовина, метелиця, завірюха, віхола, хурделиця, заметіль, хуга, сніговиця, хвища – це синонімічний ряд із стрижневим словом хуртовина. Гарний, чудовий, чарівний, вродливий, гожий. В цьому синонімічному ряду стрижневе слово «гарний». Що робити, якщо я не можу дібрати синонім? Потрібно звернутися до словника синонімів. Їх дуже багато, можеш вибрати будь-який, або друковане видання, або словник онлайн. Зверни увагу на статтю із словника синонімів. Для чого потрібні синоніми? Синоніми дозволяють уникати зайвих повторів, точніше висловлювати думку, можуть бути засобами зв'язку речень у тексті. Зверни увагу, якщо в тексті слова повторюються, їх потрібно замінювати синонімами. Зверніть увагу на текст. На дворі чути радісні голоси дітей. Діти вирішили зліпити сніговика. Усі діти були зайняті роботою. Хтось катав снігові кулі, хтось шукав камінчики та гілочки. В цьому тексті повторюється слово «діти». Його потрібно замінити синонімами. Добираємо їх. Діти, дітлахи, дітвора, малеча. І замінюємо відповідно.
На дворі чути радісні голоси дітей. Малеча вирішила зліпити сніговика. Усі дітлахи були зайняті роботою. Отже, синоніми допомогли нам уникнути небажаних повторів. Отже, за значенням слова поділяються на синоніми, антоніми та омоніми. Синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі за лексичним значенням. Дібрати слово, близьке за значенням, допоможе словник синонімів. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.